Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 відняти 7 помножити на 1 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 помножити на 1 буде 1. 7 відняти 1 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.